Це Strandbeest – ходячий скелет, який працює тільки від вітру, створений голландським винахідником Тео Янсеном. У ньому немає ні двигунів, ні електроніки, і зроблений він з найдивніших матеріалів.
Це за допомогою скотчу, клею, шмарклю і гвинтів, і воно все переміщується. Це справді захоплююче.
Воно навіть є у Сімпсонах.
Пляжний звір.
Це модель чи мотлох?
Це шедевр.
Але як воно працює і навіщо він це створив? Усе почалось 34 роки тому.
Я пообіцяв собі присвятити один рік трубкам. Це було в 1990-му, і все вийшло з-під контролю.
Трохи.
Зараз Янсен мислить масштабніше.
Я сподіваюся, що ці тварини зможуть пережити всі випробування на пляжі. І шторми, і воду, і пісок. Сподіваюсь, наприкінці мого життя я зайду так далеко, що вони зможуть існувати самостійно. У цьому ідея. Новий вид на землі.
Але щоб досягти цієї мети, Strandbeest мав подолати 6 основних викликів. По-перше, потрібно було витримати власну вагу.
На початку було дуже багато проблем зі з'єднаннями, суглобами. Я використовував скотч, щоб з'єднати їх. І все це ламалось.
У результаті усе, що міг зробити Strandbeest, лежачи на спині, ворушити лапками. Мабуть, перше, що б я зробив, це припинив використовувати скотч, бо це не дуже довгострокове рішення.
Так, ні, це було дуже короткостроково. Якщо подивитись на деякі фотографії, то можна побачити трубки, які ледь проглядаються крізь купу скотчу, який намагається втримати це разом. Він теж це зрозумів, і рішення було використати стяжки. Набагато елегантніше, чистіше і набагато міцніше.
Янсен обмежився кількома основними матеріалами, проте залишалось ще 5 викликів, наступний з яких передбачав, що Strandbeest має ходити плавно. Янсен знав, що для цього надзвичайно важлива траєкторія, яку Strandbeest окреслює ногою під час руху, бо якщо вона буде хиткою і розкиданою, Strandbeest швидше за все втратить рівновагу. Але якщо натомість він окреслює переважно рівну площину вздовж поверхні, то тоді він може тримати рівновагу і ходити правильно. Тепер, змінюючи пропорції цих трубок і місце їх розташування, можна отримати кардинально різні траєкторії. Деякі з них можуть бути хиткими, інші дещо пласкими або будь-якими іншими. Але як знайти правильну модель?
Саме це Янсен і хотів з'ясувати, тож у 1990-му він написав комп'ютерну програму, яка могла обчислити траєкторію для будь-якої заданої комбінації пропорцій. Ви скажете, нехай комп'ютер перебере трильйони можливих варіантів, а потім вибере найкращий. Але це не працює.
Тоді мій комп'ютер витратив би на це 100 тисяч років. Ось чому я використовую метод еволюції, завдяки якому можна дійти до мети швидше.
Отже, Янсен запустив симуляцію, яка починалась з 1500 різних комбінацій пропорцій, внаслідок чого було отримано 1500 різних траєкторій. Жодна з цих траєкторій не мала ідеально рівної площини внизу, але деякі були трохи плоскіші, ніж інші. Потім ці комбінації відтворювались і з невеликими змінами розмножувались на 1500 нових комбінацій. Цей еволюційний процес тривав місяцями, вдень і вночі, доки врешті не з'явились ці 13 священих чисел. Саме так він їх описує. Вони визначають пропорції і розташування всіх трубок таким чином, що коли ви складаєте їх всі разом і починаєте обертати колінвал ось тут, виходить ось така траєкторія. Це траєкторія, яку прокладає майже кожен страндбіст вже понад 30 років. Якщо потім з'єднати різні ноги разом, де кожна нога зсунута по фазі на 120 градусів, то вийде ця безперервна плавна хода. А ці 13 священих чисел, гадаю, їх можна вважати генетичним кодом страндбіста.
Причина зміщення на 120 градусів полягає в тому, що ноги завжди контактують з землею, що забезпечує плавну ходу.
І дуже важливо зробити це правильно. У 2016-му мій друг і справжній руйнівник міфів Адам Севідж змайстрував власного страндбіста.
Рухи його роботів були настільки переконливими, що мені здавалось, ніби я дивлюсь на інший вид природи. На вісь діє величезна сила, і те, що він створює все це за допомогою скотчу, клею, шмарклю і гвинтів, і воно все переміщується, це справді захоплююче. Чесно кажучи, я збирав такого в експлораторіумі на їхній стоянці протягом 3 днів, і 2 дні я робив це неправильно.
Адам перепробував всілякі способи, щоб змусити його ходити, але безуспішно.
Пам'ятаю, як я збирав Strandbeest і чув, як один хлопець говорив про те, що я щось роблю не так, а я його ігнорував, ігнорував, ігнорував. А потім о 4-й годині, між другим і третім днями, о 4-й годині ранку, я прикинувся і подумав: цей хлопець має рацію. І він побачив це на запрошенні до складання. І він побачив, що я пропустив у своєму кресленні одну з ланок, і що у мене не вистачало цієї довжини центральної трикутної ланки, яку треба було виштовхнути назовні. Це було як день і ніч. Я прийшов, полагодив цю штуку, розрізав посередині металевий корпус, подовжив все на дюйм, і раптом усе пішло. Коли ти все робиш правильно, ця штука просто рухається. Так! Уф, уф, ха-ха-ха-ха!
Ти хоч сказав тому хлопцеві, що він мав рацію?
Так, але не у той день.
Ага.
Я не хотів його тішити, поки ще працював. Це моє его. <laughs>
Але Адамів Strandbeest був на виставці. А страндбісти Янсена натомість проводять усе літо на пляжі, де вони піддаються впливу стихій. Тож решта перепон стосувались виживання та пристосування до природного середовища. Одним з головних викликів залишається пісок.
А пісок дуже сипучий, тож їм дуже легко застрягнути. Особливо, якщо це палиця. Вона просто загрузне і тоді не може рухатись, а отже і вижити.
Щоб не допустити цього, в них розвинулись ступні, спеціально пристосовані для пляжу.
Одразу видно, що це не просто палиця, яка втикається в землю. Натомість маємо велику площу основи. Тоді їй набагато легше триматися на піску.
Але вони виконують і менш очевидну функцію.
Тут у вас є дроти, і вони разом з більшою площею поверхні забезпечують значно триваліший час контакту, коли нога перебуває на землі. Тож, коли одна нога торкається землі, її може підхопити інша нога, а потім ще інша. І в результаті ви отримуєте дуже плавну ходу, чого ви й прагнете, щоб зберегти структуру Strandbeest і не чинити на нього надмірного тиску.
Оскільки я змайстрував його з кедами, Тео пояснив мені, що наявність кількох дюймів зазору в ланці між останньою щиколоткою і кедом є критично важливою для того, щоб одна нога залишалась на місці, а інша піднімалась вгору і була готова опуститись. І, очевидно, саме так працює наша ходьба, не по прямій, типу 1, 2, 3, як у робота, а з коливаннями.
Але страндбісти не завжди ходять, тобто іноді вони прив'язані до одного місця днями або тижнями. Окрім того, пісок становить ще одну велику загрозу.
Якщо залишити таку конструкцію на пляжі, то через 3 тижні вона буде засипана піском. Щоб уникнути цього, я вирішив підняти конструкцію трохи вище, щоб пісок зайшов під неї.
Так еволюціонували літаючі страндбісти. Але вони також стикаються з більш небезпечними загрозами, такими як шторми. Як вони можуть підвищити свої шанси на виживання в такі моменти? Ну, звичайним тваринам, як правило, легше вижити в складних умовах, якщо вони об'єднуються в групи. Те саме стосується і страндбістів.
Ідея була в тому, що вони переживуть шторм краще, тримаючись одне за одного, бо якщо поставити окрему особину, як он там на берег, то її дуже легко здує вітром. Тож поодинці вони не виживуть. Але в групі, тримаючись одне за одного, вони міцніші під час сильного вітру.
Також це дає змогу отримати інший тип страндбіста.
Такий, якого можна потягнути. Ідея полягала в тому, що його потягне інший страндбіст. Я запитав Тео, чи зможу я його потягнути. І він сказав так. Отже, схопимо його ось тут, тут є позначки для рук. І тепер я буду двигуном, а його гусениці йтимуть за мною. Отже, подивимось. Ого, це круто! Це дуже круто! Прогулянка зі страндбістом по голландському пляжу. Епічна робота.
Але якщо занадто сильний вітер є проблемою, то занадто слабкий теж.
Власне, саме зараз ви можете побачити одну з фатальних вад страндбістів. Вони ходять, коли є вітер, але як тільки вітер стихає, тварина фактично вмирає. І це одна з проблем, яку Тео зараз намагається вирішити. О, знову починається.
Це схоже на виклик, з яким стикається життя. Адже не завжди можна покладатись на те, що вітер чи вода віднесуть вас туди, куди потрібно. Тому вам потрібно запастись енергією, коли її багато, а потім використати її пізніше, коли вона знадобиться. Отже, потрібно дві речі – спосіб накопичення енергії та м'язи, які можуть використати цю накопичену енергію. Для накопичення енергії у вас є вітрило, яке рухається під дією вітру, і під час руху воно обертає колінвал, який штовхає цей поршень, і той може зберігати повітря під тиском у цій пластиковій пляшці.
Як велосипедний насос.
Ви знаєте, який тиск він може витримати?
Вчора піднявся до 5, тож досить сильний тиск.
Ого!
Вони вибухають при 10 барах. Одного разу я тримав пляшку, а в ній був поршень, і він пролетів просто біля мого вуха, у вікно, позаду, так що розбив вікно. Оце була справжня подія.
Ого! Боже! Пощастило! <laughs> Це було близько.
Тепер, коли у вас є спосіб накопичення енергії, вам потрібен спосіб її використання.
Якщо з'єднати тиск із таким насосом, то це вискакує. Тож у вас є своєрідні м'язи. М'яз – це ніщо інше, як об'єкт, який за командою стає довшим або коротшим. Отже, у нас є м'язи, що тягнуть, а у страндбіста м'язи, що штовхають.
Це дозволило деяким страндбістам трохи повзати, іншим ходити, штовхаючи себе, а третім виляти хвостом. Ви могли помітити, що з кожним викликом страндбісти стають дедалі більш схожими на справжніх тварин.
Це виглядає так, ніби їхній процес імітує життя і проходить за схожою еволюційною схемою. І в певному сенсі це правда, адже їм доводиться долати багато тих самих викликів, що і тваринам. І в міру того, як життя еволюціонувало, воно ставало все більш і більш обізнаним про своє оточення. І щонайменше в одному випадку воно стало усвідомленим і самосвідомим. Але зараз перед страндбістами все ще стоїть одне велике випробування.
Вони сліпі та глухі, вони нічого не чують, тож уявіть, що ви сліпі та глухі і можете лише намацувати довкола.
Отже, одна з проблем, з якою стикаються стрендбісти, у тому, що вони йдуть біля води, і якщо їх віднесе вітром в неправильному напрямку, то вони можуть опинитися у воді, а це буде катастрофою. Щоб виправити це, Тео працює над системою, яка може відчути, коли торкається води, і потім, сподіваємось, за допомогою зв'язку між клітинами та м'язами зможе скоригувати курс, щоб повернутись від води назад на пляж.
Крім того, важливо розуміти, що ти близько до моря, так? Ось чому в мене є щуп для води. Можеш його тут потримати? Він над землею на такій висоті і весь час всмоктує повітря. І як тільки потрапляє в море, він ковтає воду і відчуває опір води. Все одно не працює. Ну, на жаль, це... О, вже працює. І я щасливий.
Але ці органи чуття корисні лише тоді, коли ви можете обробити отриману інформацію, прийняти рішення про те, що робити, а потім передати його м'язам. Наприклад, коли ви заходите у воду, ви повинні мати можливість використовувати м'язи для корекції курсу. Отже, вам потрібна нервова система, свого роду мозок, якщо хочете.
Це нервова клітина. Якщо я зніму кришку і вдую сюди повітря, воно зайде сюди і вийде звідси. Отже, тут є зв'язок, але якщо я вставлю цей поршень, він заблокує. Тож фактично те, що ви бачите тут, це лише корба, лише клапан. Відкрити, закрити, так? Тепер я керую корбою тут цим повітрям. Якщо я вдуваю повітря сюди, корба закривається і повітря звідси не виходить. Якщо розглядати це як вихід, а це як вхід, то вихід протилежний до входу. Іншими словами, ви можете перемикати нулі та одиниці, як у комп'ютері.
Те, що ви тут бачите, це початки мозку страндбіста.
Ви уявляєте, скільки клітин мозку потрібно для того, щоб це працювало, щоб тварина могла зайти в воду і розвернутись?
20, десь так.
Вау!
Так, це не дуже складно.
Ага.
Єдине, що тут на пляжі все ускладнено, тому що пісок проникає всюди, і тому так, це нелегка справа.
З часом страндбісти також повільно деградують. Вони втрачають свій колір, а деякі частини відламуються. У масштабах глобальної проблеми забруднення мікропластиком цей ефект невеликий, але він точно не допомагає. На щастя, майже всі частини страндбістів використовуються повторно, продаються як скам'янілості або потрапляють на кладовище. Важко уявити, що все це стало можливим завдяки одержимості одного чоловіка, який рік за роком працює над цим проєктом. Але навіщо він це робить? Наприкінці 1980-х стало зрозуміло, що підвищення рівня вуглекислого газу призведе до потепління планети, а отже, до 2100 року рівень світового океану підніметься на 2,2 метри. Близько третини території рідної країни Янсена, Нідерландів, лежить нижче нинішнього рівня моря, тож підвищення рівня моря є очевидною і реальною загрозою. Тож Янсен знайшов рішення. Він уявив собі такого крокуючого по пляжу скелета. Він приводився б у рух вітром і під час ходьби піднімав би пісок. Потім цей пісок здувало б на дюни, підіймаючи їх, а отже, захищаючи Нідерланди від зростання рівня світового океану. Він опублікував цю ідею в De Volkskrant і назвав цих скелетів Strandbeests. Я не розмовляю голландською. Strandbeest – це пляжний звір чи що це?
Так, чудово. Пляжний звір.
Ха-ха-ха! Це така божевільна ідея.
Я знаю.
Хто це придумав?
Тео Янсен.
Те, що починалось зі статті в газеті, переросло в набагато більше і тепер фактично стало визначальним у житті Янсена. Тож ви можете запитати, чи все ще йдеться про захист Нідерландів? І відповідь – не зовсім. Йдеться про людські потреби, які є у більшості з нас, про бажання, щоб про нас пам'ятали після того, як ми підемо з життя. Тобто страшно уявити, що ми колись помремо і про нас забудуть, тому багато хто докладає зусиль, щоб уникнути цього. Народжують дітей, жертвують великі суми грошей на будівлю, названу твоїм ім'ям, або пишуть книги і тому подібне. Для Янсена це створення страндбістів. І коли вони досягнуть своєї кінцевої мети незалежного життя на пляжі, тоді, як він писав, я зможу померти зі спокійною душею.
Єдине, що я не маю мільйон років, ось у чому проблема. Але, можливо, я зможу загіпнотизувати трохи молодих людей тут. Були люди, які дійсно дуже, дуже добрі, і вони багато мені допомагали. Тож, можливо, я зможу заразити їх цим страндбіст-вірусом.
Тому що люди у всьому світі користуються цим, тож цей вірус поширюється так чи інакше, якщо можна так сказати.
Тисячі людей по всьому світу використовують його 13 священих чисел у своїх розробках. Від мініатюрних страндбістів до тих, на яких можна пересуватись, і навіть до велосипеда. Генетичний код страндбістів поширюється по всьому світу.
Він хоче, щоб кожен побудував собі такий. Але думаю, що він просто насолоджується процесом і не має інших прихованих мотивів. І коли він їх створює, у нього є набір правил і обмежень, але він не накладає ці обмеження на інших. Гадаю, це дуже гарно.
І хто знає, можливо, одного дня вони досягнуть кінцевої мети – новий вид на землі, що блукає пляжами світу, здіймаючи пісок і, можливо, навіть захищаючи деякі берегові лінії від підвищення рівня моря.
Strandbeest, Strandbeest, voices chant and never cease. Strandbeest, Strandbeest, marching to the rhythm's beat.
Друзі, дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Я нагадую, що у нас триває збір для захисту нашої ППО. Будь ласка, якщо не хочете сидіти цю зиму в темряві, перейдіть за покликанням під відео або за QR-кодом на екрані і задонатьте, хто скільки зможе. Пропоную по 37 гривень, але можна й більше. Дякую. І не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити коментар, поширити його і підписатись на канал. Дякую.